Душа моя Господа.
І зрадів дух мій у Бозі, у Бозі спасі моїм.
Послання до євреїв святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, хто освячує, то освячується всі від єдиного. Тому він не осоромиться називати їх браттями, кажучи: «Оповіщу ім'я Твоє браттям моїм, посеред церкви оспіваю Тебе». І ще: «Я буду надіятися на Нього». І ще: «Ось я і діти, яких дав мені Бог». А оскільки діти причетні плоті і крові, то і ви також прийняв те ж саме, щоб смертю позбавити сили того, хто має державу смерти, тобто диявола, і визволити тих, що страхом смерти все життя трималися в рабстві. Бо не ангелів приймає він, але приймає сім'я Авраамове. Тому він повинен був у всьому уподібнитися браттям, щоб бути милостивим і вірним первосвященником перед Богом для умилостивлення за гріхи народу. Бо оскільки сам він перетерпів, бувши спокушеним, то може й спокушуваним допомогти. І духові твоєму. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Воскресни, Господи, у спокій Твій, Ти і кивот святині Твоєї.
Алілуя, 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 алілуя.
Клявся Господь Давиду істиною, і не зречеться її.
Алілуя, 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 Алілуя.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матфея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Як відійшли волхви, ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові та й каже: «Встань, візьми дитя й матір його та біжи у Єгипет і пробудь там, поки скажу тобі. Бо Ірод шукатиме те дитя, щоб побити його». Він встав, узяв дитя й матір його вночі та й поспішив у Єгипет, і був там до смерті Іродової, щоб справдилося сказане Господом через пророка, що мовив: «З Єгипту визвав я сина мого». Тоді Ірод, побачивши, що з нього насміялися волхви, дуже розгнівався і послав повбивати всіх дітей, що були в Вифлеємі, і по всіх околицях його від 2 років і менше, згідно з часом, про який допевнився у волхвів. Тоді справдилося, що мовив пророк Єремія, кажучи: «Голос чути у Рамі, плач і ридання, голосіння тяжке. Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче втішитися, бо їх вже нема». Коли ж помер Ірод, ось ангел Господній у сні з'явився Йосипові в Єгипті, та й каже: «Встань, візьми дитя й матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо померли ті, що шукали душі дитяти». Він встав, узяв дитя й матір його, та й прийшов у землю Ізраїлеву. А як почув, що Архелай царствує над Іудеєю замість свого батька Ірода, то побоявся йти туди, а навчений у сні пішов у краї Галілейські. І, прийшовши, поселився у місті, що зветься Назарет, щоб справдилося сказане пророками, що він Назареєм назветься.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.